Друзі, всім привіт! Вас вітає Техносмак. І сьогодні я хотів би розпочати своє відео з попередження, що паління шкідливе для вашого здоров'я. Але, як говориться, курящим можеш ти не бути, а піпільничку в будинку ти тримати просто зобов'язаний. Тому сьогодні піде мова про піпільнички. І сьогодні я вам хочу показати таку тепелінківську попільничку. Я думаю, ось отак. Може бути, чи ще щось якось брати і тримати. А якщо комусь буде однієї замало, то завжди знайдеться до неї пара. Тож, сьогодні в нас меш-система TP-Link AX3000. Як бачимо, вона така в цікавому піпільничковому дизайні. На дні є 4 ніжки, щоб вони стояли і провітрювались. Зверху у нас така решітчата пластикова поверхня. На основній грані надпис TP-Link і кнопочка Mesh. Тут нічого нема. Ззаду три порти. Звертайте увагу, порти як Dual WAN, так і Dual LAN. А також вони сліпі, як бачите. Кнопочка живлення і резет. І в принципі тут більше нічого і немає. Тому що піпільнички у нас ось такі вони є. І в принципі далі ми можемо тільки їх підключати, тестувати. Тому що роздивлятися тут, якщо чесно, абсолютно нічого. Але все ж таки, давайте заглянемо на коробочку. Подивимося, якісь основні матеріали постачаються в такій в білій, в красивій коробці. TP-Link AX3000, звертайте увагу, модель XDR3050, тому що вони є різні модифікації. І з основного, що ми бачимо, 160 МГц, OFMDMA, WAN, LAN, ігровий порт прекрасно, ну і три системи Mesh. Тут по значочкам ви вже це все знаєте, бачили, будь ласка, не будемо на цьому зупинятися. Wi-Fi 6, Mesh, все як має бути. І тут головне, щоб брати, підключати. Ну, в коробочці нічого ми цікавого не знайдемо, але заглянемо в кульочках таких. Не пломб немає, нічого. От TP-Link. Економія вже не знаю до чого дійшла. Інструкція, будь ласка. Це в нас інструкція англійською мовою. Молодці. Ну, це вже не перший TP-Link у нас на каналі, тому ми знаємо, як це все підключається. Заряднички, TP-Link. Молодці, бачите, фірмові 12 вольт, 1 ампер. 5,2. Ну, звісно, перехідничок десь є, кудись я його відклав. Ну і дріт. І тут для транспортування такий Це картонний короб, але молодці для того, щоб це надійно отак було і стояло. Тому до комплектації питань ніяких немає, а треба брати, підключати, дивитися на технічні характеристики. Тобто ми зараз з вами разом ці дві системки налаштуємо, поганяємо, подивимося, як вони працюють, що від них можна очікувати, які швидкості. І в кінці резюме. А резюме в нас має бути, і воно має відповісти нам на одне єдине питання. Виробник заявляє, що ці дві попільнички буде вистачати на площу більше, ніж 500 квадратних метрів. Я зроблю все можливе і неможливе для того, щоб максимально їм ускладнити життя і щоб я буду глушити Wi-Fi як тільки зможу. І ми дізнаємося, вистачить їх на 500 метрів чи ні. З технічними характеристиками нам допоможе розібратися офіційний сайт виробника TP-Link, звісно, китайської версії. Так, що ми бачимо про нашу попільничку? Стандарт AX3000, роутер Wi-Fi 6, модель TL-XDR3050. Звертайте увагу, тому що є різні модифікації. Це роутер Wi-Fi 6 з меш-системою, який сумарно видає 3000 Мбіт в секунду, полоса 160 МГц в наявності, 3 порти, всі вони WAN-LAN, 4 зовнішніх феми, 3 варіації підключення роутерів, OFMDMA, подвійний WAN, можна підключати два провайдери, також IPTV та ігрова функція портів. Як бачимо, нове покоління 3000 Мбіт в секунду. Будь ласка, таблиця в порівнянні з іншими стандартами від 1500 до 3600 виділяється 160 МГц, який видає 2400 в 5 ГГц. І це доволі пристойна швидкість, як для наших гігабітних інтернетів. 4 феми для підсилення, але також для вирівнювання сигналу Wi-Fi. Перевіримо, як це працює на практиці обов'язково. Гнучке перемикання між трьома режимами. Як вже було сказано, це мост, Wi-Fi, роутер і репітер. Налаштування функції порту, подвійний WAN, IPTV, порт агрегації портів для двох провайдерів і спеціальний порт для ігр. Вибирайте, який ваша душа забажає. Три порти, кнопочка живлення, кнопочка Reset. Це все ми бачили. В IPTV це все повторюється. Нова технологія, яка зменшує затримку в іграх, називається Uplink плюс Downlink OFMDMA. Ну і це добре. Функція легка вставка, ніяких складностей в мережі, сигнали обов'язково під'єднуємо. Два разом і побачимо, як вони будуть працювати. Передбачено, що ці роутери, наприклад, із трьох або з двох, неважливо, вони можуть працювати, дивіться, можуть по Wi-Fi спілкуватися, створювати меш-систему, можуть по дроту підключатися, або, наприклад, два по дроту, один Wi-Fi. І дуже це перспективно, зручно і комунікабельно. Тому кому що більше підходить, зможе використати, як йому більше подобається. Інтегрована антенна система. Говориться, що це чутливий блок і дуже гарний сигнал розповсюджується навкруги ваших роутерів. І, звісно, посилання, QR-коди на мобільний застосунок, але я вже вам їх раніше показував, не хочу я до цього повертатися. Необхідно тепер заглянути під капот до цього роутера. Як бачите, в нього дуже великий радіатор охолодження. З чим це пов'язано, не знаю. Обов'язково виміряємо його температуру та побачимо, як він працює. Також, будь ласка, схема. Цей роутер побудований на процесорі Qualcomm IPQ 0509. Це 1 ГГц процесор. В нього пам'яті 256 і вбудованої 16 флеш. Як бачите, є феми по 2 на 2,4 діапазони і на 5 ГГц. 2, раз, 2, раз, 2. Це все бачимо. Формула MU-MIMO OFDMA як в 2,4 2 на 2, то так і в 5 ГГц 2 на 2. І, в принципі, з цим все. На секундочку, давайте заглянемо ще, що нам показує Алі. Як бачите, є блоки з трьох, з однієї і з двох роутерів. В мене зараз подвійний dual роутер. Не думаю, китайське меню налаштовується просто, в інших відео показував, перекладається однієї кнопочки. Це ми все побачимо і далі. Двохдіапазонний, гнучке підключення. К30 це з трьох, К20 це 2. Щоб ви знали, орієнтувалися відразу. Як бачите, тут теж меш виділяється, що дротова, бездротова або комбінована система вибирається, що вам більше потрібно. До речі, це дуже гарно. Як заявляє виробник, навіть дві такі попільнички покривають площу більше, ніж 550 квадратних метрів. Як на мене, це просто дуже гарно і здорово. І протоколи, як бачимо, є AX, це Wi-Fi 6, швидкість, як бачите, нагадую, 3050 модель. Інтерфейси 1000 мегабітні порти, WAN-LAN, сліпі, підключайте в будь-який. Також кнопочка перезавантаження, LED-індикатор у нас щось нам буде показувати, приховані антени, розміри 150 на 153, висота 77,7 мм.
Тепер, кому потрібно, зможе виміряти і побачити, чи підійде він йому десь в шафу в нішу. Ну, звісно, якщо він не гріється, це будемо дивитися все далі практично. І з цим, мабуть, і все. А в цьому місці я хочу подякувати пану Олегу, другу нашого каналу, за наданню цю прекрасну систему меш. Завдяки йому я зміг зробити це відео, показати вам, щоб ви самі на власні очі пересвідчилися, гарна ця система чи ні. І якщо вас цікавить питання купівлі потужних, надзвичайно стабільних, гарних роутерів, однозначно рекомендую вам звертатися до пана Олега. У нього в асортименті ви завжди зможете підібрати роутер під ваші задачі і під ваші потреби. Давайте покажу вам, як зробити меш з двох. Ну, зараз зелененьким горить, значить меш працює. А зробити просто. Отут натискаєте цю кнопочку, він запитує, у вас вже горить, блимає, тому якщо не підключено, натискаєте цю кнопочку і він починає мерехтіти червоненьким, і ви тут просто берете і нажимаєте, що так, я натиснув. Він його виявляє, виявляє. Ну, зараз, звісно, він не виявить, тому що він підключений, і запитує підключити, галочку відмічаєте, і все, у вас роутер підключений, і потім буде, ось він, бачите, мерехтить, знаходиться в режимі підключення. Поблимав, поблимав, перестав, горить зелененьким, перевіряємо, як бачите, два прилади, на другому є, ось основний. Так що все в порядку, налаштовується дуже просто натисканням однієї кнопочки. І тут в комп'ютері підтвердження. Все. Веб-меню. Як бачите, працюють два роутери. Ось основний, до нього під'єднано 7 пристроїв. І ось другорядний, до нього під'єднані два пристрої. Скажу вам чесно, це було непросто. Дякуючи Богу, що в квартирі є UPS, тому я його підключив резервним живленням і відніс на балкон. Тому він у мене <laughs> десь на подвір'ї працює і поряд з ним поклав планшет і другий телефон. Тому зараз ми зможемо оцінити, як працює меню TP-Link цієї меш-системи. Ну, знизу нас зустрічає вже знайоме нам меню з чотирьох кнопочок і QR-кодом на мобільний застосунок. Ми пройдемося швиденько по цим чотирьом кнопочкам. Я вже його не один раз показував. В принципі, можете подивитися інші мої відео свіженькі, ось TP-Link AX3000, дуже цікава модель з портом 2.5G. Гарно працює, дуже класно. Потужний, неймовірно потужний чорний птах TP-Link AX5400 і, звісно, новенький, де він тут є в нас, сучасний TP-Link BI 3600 вже Wi-Fi 7. Тому фанатів TP-Link запрошую на свій канал Техносмак, подивіться інші класні, чудові, гарні відео. Ми повертаємося до TP-Link, до нашого меню. Ну, як бачимо, перша кнопочка – це стан мережі, бачимо, що в нас під'єднано, яка система під'єднання, і тут ми можемо вмикати і вимикати гостьову мережу. Кому потрібно, той може це брати, налаштовувати. Меню номер 2 управління пристроєм. Тут ми бачимо всі наші пристрої, всі 9, які під'єднані до цього роутери. Хоча, можливо, потрібно говорити до цієї меш-системи, і тут ми, в принципі, можемо керувати. Ну, наприклад, якщо взяти ось Poco X6 мій, десь там він поряд з другим роутером. Тут ми можемо йому задати правила інтернету, подивитися статистику. Правила інтернету можемо без правил, можемо вмикати дитячий режим і тут робити якісь заборони, налаштовування, обмеження. І кому що потрібно буде для того, щоб керувати, і діти, можливо, ваші не сиділи там до опівночі в різних іграх і в непотрібних сайтах, скажімо так. Блок меню номер 3 управління програмами. Тут для тонкого налаштування вашого роутера, як бачимо, можемо мост бездротове реле налаштувати, IP-провідне реле, також гостьову мережу можемо тут робити, налаштовувати дозволи до ресурсів, щось не дозволяти, обмежувати години роботи, відкритий, закритий, вмикати. Ну, в принципі, тут кому що потрібно буде, можете брати, налаштовувати. Також є прив'язка по IP, по MAC-адресі, обмеження особи адміністратора, формування сигналу, віртуальний сервер. Давайте подивимося, увійдемо, що у нас можемо вибрати всі, додати. Можемо додати тут DNS, FTP, HTTP і N2TP. Ну, в принципі, хто знає, кому це потрібно, можете сюди заходити, робити якісь тонкі налаштування. DDNS, автоматичне очищення, як бачимо, пробуджувати пристрій, це вмикання-вимикання, і послуга UPnP, якщо ви там треба вам робити прямі канали, ну, там для закачки чогось чи ще таке щось інше. Блок номер 4 налаштування маршрутизації. Тут нам пропонує TP-Link створити йому ID для того, щоб Це було йому зручно. Також є подвійний WAN, як бачите, можете підключати два провайдери, виділити порт для IPTV, виділити порт ігровий порт, якщо вам потрібно, і агрегація портів LAN. До речі, в технічних характеристиках ми цього не бачили, але тут ми бачимо, що можна зробити подвійний також LAN. Тому дуже добре, що ми розглядаємо всі наші роутери завжди з усіх боків. І офіційний сайт, і заглядаємо на Алі, що там продавці нам можуть додати, і ковиряємося тут в меню для того, щоб розібратися, що в нас тут потрібне є і що ми можемо використовувати. Бездротове налаштування Wi-Fi. Це, в принципі, сюди вам обов'язково потрібно заходити і дивитися, і налаштовувати, щоб ваш Wi-Fi був і потужний, і швидкий. Тому дивимось, розширені налаштування 2.4G. Бездротовий канал він вибрав автоматично, я ще не підлаштовував, але ми тут подивимося, що є канали від 1 по 13. Звична річ для китайських роутерів, це добре. Тут змішані стандарти, звісно, ми вибираємо змішаний для того, щоб AX був. Пропускна здатність у нас 40 або 20 МГц, вибираємо 40 на 20, відчинений OFDMA, 5G, знову, як бачите, автоматично схватив, але є у нас від 36 по 64 і з 149 по 165 канал. Це добре. Як бачите, 160 МГц присутній. Його не можна виділити в окремо, але можна його виставити автоматично. І ті пристрої, які здатні працювати на 160 МГц, будуть під'єднуватися саме по цій частоті. Ще в нас тут із цікавого налаштування порту LAN, як бачите, одного і другого можна роутера налаштовувати відразу. Параметри IPv6, в мене цього немає, не працює. Кнопка легкого розширення меж можете вимкнути, якщо ви використовуєте один роутер. До речі, можна використовувати ці роутери поодинці, не обов'язково їх скручувати в меш. Також у нас є оновлення програмного забезпечення. Тут написано, що вже оновлено, як бачите, версія прошивочки 1.03 і основного, і допоміжного, як бачите, одночасно можемо оновлювати версії прошивочок обох роутерів. Тик-тик, і воно все само оновиться. Зміна пароля адміністратора, це нам не потрібне. І конфігурація резервного копіювання. Ну, хто любить цим займатися, будь ласка, можете це робити. Так, відновлення, перезапустити роутер, якби, і в принципі все тут основні параметри ми побачили. А постійні глядачі вже знають цей мій ракурс. І зараз ми виміряємо йому температуру та подивимось на його споживання. Споживає один роутер 5,2 Вт.
5,4, 5,1, тобто 5 плюс можемо констатувати. Температура 26,6. Перевіряємо. Ні, це щось багато. 28, 29, 30, літо, жара, ось 27,4. Ну, тобто, як бачите, близько 27. Наш роутер 30, 38. Там всередині він тепленький. 40 градусів. 30, 42. Ну, я вам скажу так, назвати його гарячим не можу. Ну, 40, 41. Стоїть просто, як бачите, там малесенькі ніженьки такі в нього є. І так на руку відчутно. Ну, тепленький так, але сказати, щоб він гарячий, ні. Можливо, його потрібно поставити буде на ніжки. Може, можливо. По бокам він абсолютно холодний, ніде нічого, тільки отам от всередині. Тому те, що ми бачили радіатор, не просто так. Молодці конструктори. Значить, з радіатором все добре. Там все так же 5,2, 5,1. Літо, жара під 30 градусів, як бачите. Ну, які результати маємо, такі й маємо. І тепер будемо заміряти швидкості. Як бачите, щойно 840 на 860, і це для цього малюка просто космічні швидкості. Я в захваті. Тепер запускаємо прямо вдогонку до тих швидкостей, щоб ми одночасно подивилися і перевірили. Бачите, він так ніби неспішно розганяється, але він вже 700, за 800 заскочив. Плавно, так добре, гарно. Ну, 800 плюс для малюка AX3000, я вважаю, це супер. При тому, зверніть увагу, я там в меню показував, я не шукав якийсь гарний канал, я не шукав там швидкості, нічого не підлаштовував, це все в автоматичному налаштуванні. Ну, ви дивіться, 900 просто вилітає. Це просто космос. За це я, якщо чесно, люблю оці китайські роутери, тому що ці малюки надзвичайно потужні і гарні. Тестуємо далі. Скажу чесно, вимірювати швидкості мобільним телефоном було дуже тяжко, тому що швидкості якісь просто захмарні. І так, в кімнаті разом з головним роутером, як бачите, 875 Мбіт в секунду на 560. Це якийсь космос, такі швидкості. Я не знаю, де він його бере, цей малюк. За стіну переходжу, за глуху. Тут 780. Та вона ж майже не падає. Ви дивіться, ну це просто космос якийсь. Я ходив по квартирі, вимірював, воно кругом лупить дуже великими швидкостями. Вимкнув один і пішов направо-наліво, за кутки, як ви знаєте, я так роблю. Тут 232. Ага, бачите, я його таки примусив якось скинути свої швидкості. Тому я реально в шоці, якщо їх ставити два на квартиру, то це просто, ну, бомбічна якась система.
А це швидкість в телефоні Android, модуль Wi-Fi 5 на другому роутері, який працював по Wi-Fi, звісно, був на балконі. І він у мене на вулиці показав 341 на Wi-Fi 5. І як це взагалі таке може бути? Це ж, ну, за глуху стіну, за арматуру, за бетони. Ой, це якийсь космос. Я не знаю, як це вам ще показати. Ось так доводиться знімати на балконі. Як бачите, другий роутер і UPS, який ми заживив. І поряд телефончик, планшет зараз відніс в кімнату. Ось така ситуація, як бачите. Ну і запас води, якщо раптом не буде. Тому так і працюємо. Так, тепер треба вам якось оце пояснити. Якщо чесно, я не знаю як. Ось у мої, як бачите, в 2,4 ГГц сигнали, сусід он там внизу, але отаких показників мінус 20 я ніколи не бачив, і ось вони поряд. Тому не дивно, що я хожу по квартирі і не можу вбити ніяк сигнал. Я тепер, знаєте, починаю вірити, що ця система, вона реально на 500 квадратних метрів вистачить. Це ж який будинок потрібно мати, щоб таких дві піпільнички нам зробило повністю погоду. А ось 5 ГГц. Ви тільки гляньте. Раз, два і прихована для гостьова, а воно ось сусіди мої. Ага, ось вони. Бачите, ви не побачили їх просто. Ну, звісно, я їх теж не бачу. Тому що отакого космоса я ніколи не бачив, щоб оце отака піпільничечка, дві штучки на квартирку взяла і зробила. Народ, от трішки я такий притрушений і реально знаходжуся в шоці, тому що я такого не бачив. Це якийсь TP-Link, я не знаю, що вони таке зробили. І в якості резюме. Що вам сказати, дорогі друзі? В мене не виникло бажання знову почати смалити цигарки, чи якісь там айкоси, чи все таке інше, але я вам скажу так, що в мене виникло дуже велике бажання покористуватися такою меш-системою. Тому що швидкості ви бачили, і вони реально космічні. Якось приглушити сигнал Wi-Fi в межах моєї квартири просто ніяк не вдалося. Тому резюме може бути дуже коротким сьогодні. Якщо вам потрібна якась недорога, зрозуміла меш-система від світового виробника, і у вас будинок десь там під 500 квадратних метрів, просто оце беріть і не думайте. І ви будете задоволені. І тільки основне попередження: сюди не струшуйте попіл від своїх цигарок. Бажаю вам всього найкращого. З вами був Техносмак. До побачення, до нових роутерів, до перемог.